Слимаки завдають чимало клопоту садівникам. Вони можуть знищити багато врожаю. Їм смакують полуниця, огірки, салат, помідори та навіть квіти. На щастя, є кілька простих способів позбутися цих шкідників. Перший спосіб – кавова гуща. Посипте її там, де багато слимаків. Вони не люблять каву, тому це їх відлякає. Також можна використовувати попіл, він дратує слимаків. Другий спосіб – яєчна шкаралупа. Подрібніть її на маленькі шматочки і розсипте навколо рослин. Краї шкаралупи ранять слимаків, і вони більше не повертаються. Ще один метод – пивні пастки. Наповніть банку пивом і залиште на грядках. Слимаки залазять всередину і тонуть. Можна спробувати морські водорості. Вони містять багато солі, що відлякує слимаків. Розмістіть водорості навколо рослин. Останній спосіб – часникова вода. Зваріть дві головки часнику, дайте воді охолонути, розбавте кілька ложок у п'яти літрах води. Обприскуйте цим розчином рослини. Всі ці методи допоможуть захистити врожай від слимаків без зайвих зусиль. Індія відома як одна з найбільших країн-споживачів віскі у світі. Тут популярні як місцеві, так і імпортні сорти. Через це індійська редакція чоловічого порталу склала перелік п'яти найкращих і найдорожчих віскі у світі. Найдорожчі віскі у світі – це колекція під назвою The Emerald Isle. Її вартість становить два мільйони доларів США. Ця колекція складається з двох пляшок від найстарішої винокурні Bushmills. До неї входять кельтське яйце Фаберже, виготовлене зі смарагду та золота, золотий годинник і сигара з позолоченим різаком. На другому місці Макалан дев'ятсот двадцять шостого року вартістю один мільйон дев'ятсот тисяч доларів. Це лімітована серія з двадцяти чотирьох пляшок. Одну з них розмалював вручну ірландський митець. Гленфідіх тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року коштує сто двадцять тисяч доларів. Віскі витримували шістдесят чотири роки та розлили у пляшки в дві тисячі першому році. Японське Ямазакі п'ятдесятип'ятирічної витримки коштує шістдесят тисяч доларів. Це купаж односолодових віскі, дистильованих ще в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Завершує список Далмор тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, також вартістю шістдесят тисяч доларів. Ці віскі мають сорокашестирічну витримку та містять нотки фруктів і кориці. Україна стала зіркою на Євробаченні, здобувши перемогу тричі. Перший успіх був у дві тисячі четвертому році. Тоді Руслана Лижичко перемогла з піснею «Дикі танці». Вона поєднала сучасні ритми з гуцульськими мотивами, що принесло Україні перемогу. Друга перемога відбулася через дванадцять років. ДЖАМАЛА виграла з піснею тисяча дев'ятсот сорок чотири. Вона співала про депортацію кримських татар. Її емоційний виступ вразив журі та глядачів.
Джамала отримала п'ятсот тридцять чотири бали. Третя перемога сталася у дві тисячі двадцять другому році. Це був особливий момент через повномасштабне російське вторгнення. Гурт «Калуш Оркестра» з піснею «Стефанія» здобув перемогу. Пісня поєднувала реп з українським фольклором і стала символом для українських матерів. Цього року Україну представлятиме гурт «Зіферблат» з піснею «Bird of Prey». Вони виступатимуть у першому півфіналі тринадцятого травня під п'ятим номером. Фінал конкурсу відбудеться сімнадцятого травня у Швейцарії. Багаторічні рослини можуть зробити ваш сад яскравішим. Деякі з них ростуть швидко і стануть окрасою за кілька місяців. Розглянемо п'ять таких рослин. Перший – деревій. Він має високі стебла і листя, схоже на папороть. Деревій любить сонце, буває в різних кольорах і не вимагає багато догляду. Він добре переносить посуху. Наступна – ехінацея. Її квіти схожі на ромашки і цвітуть у різних кольорах. Ехінацея потребує дренажу і сонця. Вона додає висоти клумбі. Третій варіант – волошки. Їхні квіти насичено блакитні, але можуть бути рожевими, білими чи бордовими. Волошки люблять сонце, але ростуть і в півтіні. Форзиція – це кущ із яскраво-жовтими квітами, що з'являються рано навесні. Її краще садити на сонячній ділянці і обрізати після цвітіння. Останній – лофант або м'ята колібрі. Він має трубчасті квіти різних кольорів і цвіте все літо. Лофант любить сонце і добре дренований ґрунт. Ці п'ять рослин швидко ростуть і прикрасять ваш сад. Панкреатит – це запалення підшлункової залози. Воно ускладнює травлення. Щоб полегшити симптоми, потрібно дотримуватися дієти. Підшлункова залоза виробляє ферменти для розщеплення їжі. При запаленні з'являється біль у животі, нудота і втрата ваги. Щоб зменшити навантаження на залозу, обмежте жирну їжу. Рекомендується вживати не більше тридцяти грамів жирів на день. Зазвичай людина їсть від сорока п'яти до сімдесяти семи грамів. Їжу краще розподілити на шість-вісім невеликих порцій. Дієта не вилікує панкреатит, але полегшить симптоми. Важливо проконсультуватися з дієтологом. Що можна їсти? Цільнозернові продукти, як рис і макарони, корисні для травлення. У періоди загострення обирайте білий рис чи грінки. Нежирна риба, птиця, бобові, як квасоля і сочевиця, також корисні. Овочі і фрукти, такі як яблука та брокколі, рекомендуються. Молочні продукти краще обирати знежирені. Що не можна їсти? Алкоголь заборонено, особливо якщо панкреатит виник через його зловживання. Солодкі напої і газована вода містять багато цукру, що шкідливо.
Червоне і перероблене м'ясо, як яловичина і сосиски, містять багато жирів і їх слід уникати. Дотримання дієти допомагає знизити навантаження на підшлункову залозу і покращує якість життя. «КОЛГСП тварин» – відома книга Джорджа ОРВЕЛЛА. Вона стоїть поряд з його романом тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Цікаво, що однією з перших мов, на яку переклали цю казку, була українська. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році ОРВЕЛЛ видав «КОЛГСП тварин». У цій книзі він висміював Радянський Союз. Через два роки Іван Чернятинський, американський науковець українського походження, отримав дозвіл на переклад українською. Це був лише другий переклад після німецького. Чернятинський запропонував ОРВЕЛЛУ написати передмову до українського видання. ОРВЕЛЛ погодився і відмовився від гонорару. Він навіть сам оплатив тираж. Обкладинку створив Іван Багряний, відомий своїми розповідями про життя в Радянському Союзі. Книгу надрукували в Мюнхені тиражем п'ять тисяч примірників, але півтори тисячі книг вилучила американська окупаційна адміністрація. Їх вважали пропагандою. Потім ці примірники передали радянській владі і спалили. Проте українська діаспора зберегла більшість книг. Тепер такі примірники можна знайти лише в британській бібліотеці в Лондоні. Спочатку твір називався «Ферма тварин», але Іван Чернятинський вважав, що слово «колгосп» краще передає атмосферу казки ОРВЕЛЛА. сьомого квітня в Монте-Карло пройшли матчі одна тридцять друга фіналу ей ті пі Masters. У поєдинку Гаель Монфіс зустрівся з Фабіаном Марожаном. Французький тенісист здійснив неймовірний камбек. Він програв перший сет, але в наступних двох переміг угорця. Рахунок матчу два один. Спочатку чотири шість, потім шість один і знову шість один. Монфіс встановив унікальний рекорд. Він став найстаршим гравцем, який виграв матч основної сітки, програвши перший сет. Йому тридцять вісім років. Гаель Монфіс і Еліна Світоліна одружилися у дві тисячі двадцятому році. У дві тисячі двадцять другому році у них народилася донька Скай. У наступному раунді турніру Монфіс зіграє з Андрієм Рубльовим. Цей матч відбудеться восьмого квітня.
Російські війська під Торецьком висадилися з танка. Піхота розділилася на кілька груп і розбіглася. Незабаром їх атакували українські артилеристи. Про це повідомляє канал оперативно-стратегічного угруповання «Хортиця». Російські сили намагаються обійти Торецьк із флангу. Вони використовують танки, артилерію, малі штурмові групи та ударні дрони. Проте двадцять восьма окрема механізована бригада дає гідну відсіч. У бригаді кажуть, що російські штурмовики не можуть встояти перед точністю українських артилеристів. Ворожі гаубиці та оператори дронів зазнають ударів важкими снарядами. Минулої доби кількість ударів керованими авіаційними бомбами зросла втричі.
Російські дрони на оптоволокні активно застосовуються, а кількість ворожих штурмів за тиждень зросла майже вдвічі.
Привиди завжди захоплювали людей, і кіно не є винятком. Ось кілька фільмів, які варто подивитися. Перший «Безневинні» тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Молода гувернантка приїжджає в старовинний маєток доглядати за двома сиротами. Вона починає вірити, що діти одержимі духами загиблих слуг. Наступний «Інші» дві тисячі першого року. Події відбуваються у Британії в сорокових роках. Грейс Стюарт з дітьми живе в готичному маєтку. Там починають відбуватися дивні речі. Фільм поєднує класичну історію про привидів із сучасними елементами жахів. «Сяйво» тисяча дев'ятсот вісімдесятого року – знаменитий фільм Стенлі Кубрика. Джек Торренс стає доглядачем готелю, де з його сім'єю відбуваються моторошні речі. Стрічка досліджує ідею, що причини подій можуть ховатися в нас самих. «Полтергейст» тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року розповідає про родину. У їхньому будинку з'являються привиди. Спочатку вони здаються дружніми, але згодом стають небезпечними. Цей фільм є класикою жанру. Останній «Історія примари» дві тисячі сімнадцятого року. Музикант після аварії стає привидом і повертається додому до коханої. Він спостерігає за її життям після його смерті. Це глибокий фільм про кохання, час і життя після смерті. Кожен з цих фільмів пропонує унікальний погляд на світ привидів. Вони показують, як привиди впливають на людей.
У Саранській області Росії стало неспокійно. Дрони, можливо, атакували завод, що працює на військові потреби. Військовий експерт з Ізраїлю Давид Шарп зазначив, що такі заводи є важливими цілями. Вони впливають на боєздатність російської армії. Україні слід шукати способи їх ураження. Серед пріоритетів заводи з виробництва вибухових речовин. Важливо знати їх місцезнаходження і завдати удару. Зменшення виробництва вибухівки навіть на десятки відсотків є важливим завданням. Вибухові речовини використовуються в боєприпасах. Треба враховувати можливості досягти цих об'єктів і який буде результат. Росіянам є чим турбуватися, адже їхні військові об'єкти під загрозою. Ворог змушений реагувати і перекидати системи протиповітряної оборони. Заводи, які впливають на хід війни, намагаються захистити. Це означає, що інші місця можуть залишитися без захисту. Україні потрібно здобути засоби для виведення з ладу ключових об'єктів. Якщо такі дії будуть систематичними, противнику стане важче вести війну. Нагадаємо, в ніч на п'яте квітня невідомі дрони атакували Саранську область. Завод з виробництва оптичного волокна міг потрапити під удар. Це єдине таке підприємство в Росії. Місцеві чули близько десяти вибухів. Атаку підтвердив місцевий чиновник, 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 чиновник.